Ану, почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю, пані та панове, ви на каналі pan oles Play. Мене звати Олександр. Продовжуємо грати в гру Endling про лисичку, про нашу. Минулого разу прям куча подій було. Ми і врятували дитинча борсука, і ми ховалися від пострілів, і познайомилися з дівчинкою, але нашого маленького ми так і не знайшли. Можливо, нам пощастить сьогодні. Пішли по сліду. Нас слід знову веде до тієї... Ні, не до тієї. Я думав, на ту ферму він щось зробив, але ні. Ідемо, дивимося, де що до чого. Так, куди? Ага, на лісопилку нас завів наш... А тут, здається, мітка. А тут, здається, наша мітка, і тут мисливець. Добре, ми проскочимо, ми проскочимо. Це просто лісоруб. Все добре. Пригаємо. Так, тут бути обережним, обережним, нюхаємо. Нам донизу. Тарілочка. Тут, мабуть, він його покормив. Так. Ну, хоч підкормлює малого. Прям з клітки. Сволоч. Скотиняка. Ну, де інший запах? О. Ага, це борсучок наш дружбанчик уже. Ми вже з ним знайомі, все добре. Можливо, він нам колись допоможе теж. Ми ж врятували його малого. Було б чудово, насправді. <laughs> Такий біжить йому вообще. А може він нас веде? Так, він нас кудись веде. Він каже, я тобі поможу, чуваче. Оп. Дякую. О, shortcut відкритий. Nice. Тепер ми далі зможемо піти. І он у нас скільки, аж три якісь івенти. Це чудово. Так, іграшка. Іграшка — це дуже велика... Це дівчинка просила маленького. Ага. Було б насправді дуже добре, якби він їй віддав. І ми просто б неї забрали маленького. Але не. Тоді б це було б занадто просто. Маленький, давайте до мене. Ух, щось нас заводить далеко. Ага, ось. Якісь обривки газети. Вивіски. Винагорода. Ага! Чекай. Це він чи ні? Дівчинка. Що таке? Голодні. Швидко, швидко.
Годуємо, годуємо. Я перепрошую, маленький, я щось за запахом пішов і не побачив, що ви... Давай я тебе поглажу, бо ти геть, геть бідненький. Так, я зовсім забув, що ми тут виживаємо на хвилиночку. Де це я взагалі хожу? Ага, тут, мабуть, глухий кут. Тихо, я зрозумів, все добре, добре. А на... Ні, там все одно замочок, нам нема чого туди йти. Давайте підемо на той shortcut, що нам борсучок відкрив. Він такий молодець, нам допоміг. Здається, за нами хтось женеться. Пішли на shortcut. Так, дивимося, куди це ми потрапляємо. Хрень його зна, куди це ми потрапляємо. О, малий, копай, їжте. Давай. Бо ми взагалі голоднючі. Прям потрібно зараз пошукати їжі, де що до чого. Поїсти, бо ми так не зможемо нормально шукати малого нашого. Так, ще потрібно. А, так це ми, типу, короткий шлях до цієї ферми. Ну, пішли, чо. А тут малі не пройдуть. Ну, так а якого... Смисл мені сюди йти? Так, а давайте ви малі... Чекай. Ви, навірно, почекаєте мене. Зараз ми тарілки знову вкрадемо. Ага. Пішли, пішли, пішли. Так. Кушайте поки. А я хочу наверх залізти і подивитися, що з цієї сторони. А от тільки чи я можу лишати малих надовго тут. Давайте швиденько збігаємо. Там як мінімум є яйце. Ага. Візьмемо яйце і глянемо, що швидко, що тут. Тут нічого. Добре, все. Повертаємося. Да-да-да, я біжу, я біжу, маленький, я біжу. Не переживайте, все добре. Я вам яйце приніс. Я надіюсь, з вами тут нічого не сталося, поки мене не було. Ось, дивіться, я вам яєчко приніс. Угу. Так, а ми, типу, по низу можемо сходити, так? Пішли по низу. Ага. І все. Донизу спригнуть можемо? Не можемо. Ну все, тоді... Швидко.
<laughs> Я не бачив цієї анімації. Давайте ще щось пошукаємо, може. Я знаю, що ніч закінчилася. Якийсь дурний shortcut нам відкрив цей борсучок. Ми тут нічого зробити не зможемо. Чи підемо переночуємо? Пішли переночуємо швиденько. Бо щось ми... Ну, прям довго. Це дуже погано. Це дуже погано. Ось що це за музика була. Як нам обійти його? Угу. Так і обходимо. Так і обходимо, значить. Блін, з топором, що тобі лисичка зробила? Ще. Так, тут тихенько потрібно бути, бо якщо гавкну, нас почують. Туди, сюди. Пішли. Не відставайте, малишня. Блін, а їжі знову немає. Абсолютно. Якщо ми щас... Нам потрібно хоча б щось на ночівлю взяти з собою у лігво. Абсолютно нічого немає. Абсолютно. Тут може десь. Ні. Знову погана музика. Льоль. Льоль. Ух ти, а як це ми? А, nice. Блін, ну нам прям конче треба їсти знайти. А ми вже біля лігва. Ні. Пішли. Де вся їжа? І тут та проблема. Хто тут? Хто тут? Їжі тут нема. Ми так з голоду помремо. Пішли з цієї сторони шукати. Є варіант піти в норку борсука. Там в нього завжди щось є їсти. Правильно? Зараза! Все перекрито. Би навмисне ото. Пішли, може, ягідок якихось назбираємо хоча б. Ох, щас зараз забредемо. Та це що таке?
Де вся їжа, алло? У нас зараз малі помруть від голоду. О, ось тут нора борсука. О, їжа! О, хоч щось. І це борсуча, вона нормально нас покорме. Так, тепер залазимо в цю нору борсучка. І на виході ми маємо теж їжі побачити трішки. Є? Нема. Паскуда. Ідемо до нашої старої норки. О, ще їжа. Давай, хоч щось, хоч щось. Потрібно наїстися. Побігла. І ще щось є? Нам ще хоча б два чогось. Мишку якусь полювати. Рибку. О, може за рибкою сходимо? Пішли за рибкою швиденько. Тут же ж постійно була рибка. Знущається з мене гра. Ну прямо. Або це тому що... Так, ладно, все, йдемо спати. Йдемо спати. Я думаю, нам вистачить. Можливо, просто вночі полювання піде краще. Оце жах якийсь, просто гра знущається з мене. Ідете? Я надіюсь, тут нас не викрили наше лігво ще. Пригніться, щоб вас не почули. Ну, <laughs> пригніться. Так, добре, йдемо до лігва борсука. По ходу діла шукаємо їжу. Можливо, вночі вона більше буде. Та й менше людей буде. Тут сова, зрозуміло. Обходимо. Коли ми вже навчимося ці капкани ламати? Малі, давайте вже якось розчехляйтесь чи що. Сюди нам? Так, нам сюди. Їжі до цих пір нема. Абсолютно. Абсолютно нема. О, є їжа. Кушай. Є, хоч щось. Дякую борсучку, що нас підкормлює.
Що там? Хто там пищить? Що сталося? Що таке? Ви що, посварилися чи що? Чи він і ти не хоче? Чи це ми тут позаважали? Що? А чо він її кинув? Так, я зрозумів, пішли на... Ой, сюди, сюди. Пішли на... Там подія якась. Блін, і праворуч подія. Чи це вона і є? А, це вона і є. Тут хтось співає. Хто це тут співає? Я взагалі не туди пішов! Ох уж ці музиканти! Сюди. А, це не подія, це розцарапкать. В принципі, теж непогано. Чому б і ні. Так, мисливець на хутру обшукує цю зону в пошуках вас ближче до кінця ночі. Чудово. Тепер пішли он на... Я хочу... Що сталося з цим борсучком? Чому вони посварилися? Я не можу ні взяти дитинчату, нічого. Абсолютно. Все, пофігу. Ідем до гітаристки. Їжа. Де є їжа? Тьотя, може ти нас покормиш там? Чуєш? Як нам туди потрапити? Нам чутка далі. Десь ось тут запригнуть. Що це таке? Тут взагалі нічого не лишило. Як мені виживати? Оу. Чи пофігу? Мабуть, пофігу. О, дасть покушать. Таке є добрі люди ще на світі. Дякую, хоч підкормила. Так, і ще одна подія в нас аж он праворуч. І сюди ми точно не підемо, тому що я не хочу йти через того ідіота. Із рушницею. Тобто, повертаємося назад. По дорозі намагаємося хоч щось знайти. Це... Я не знаю, що це таке вже другу ніч підряд. Абсолютно нічого немає. Так, нам куди? Да, нам можна сюди йти. Нормально.
Ще раз в нірку. Он, та гнида сидить. Так я не розумію, він до цих пір носить нашого малюка у клітці з собою, чи він все-таки віддав маленький своїй? Ага, тут. Він таки бачить, чує це все діло. Хрена собі. Краще не бігати. Краще не бігати біля нього взагалі. Да, дитинчатка голодають потрошки. Раніше нас було скільки хавчика, що нам все одно абсолютно було. Я не розумію, як нам он туди потрапити. Пішли. В людей будемо шукати їжу. Сюди і... Блін, а наверх то вони не заскочать, да? Та звісно. Шукаємо тоді... Не шукаємо тоді. Консерви! Давай, малий, просто ти виручиш нас. Ти просто нас виручиш. Є, ми на... Ой, хорошо! Хорошо! Ми просто... Чувак, ти просто кормилець нашої сім'ї. І ще їжа. Так, цю їжу ми з собою і валимо додому знову. Бо ми щось довгенько набігались. А я не хочу... Вдень дуже багато людей. Я не хочу бігати вдень. Ви там тьопаєте? Як вони смішно. Шльоп! <laughs> Так, пішли, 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 пішли. Ніч вже закінчилась. Тобто ти хочеш, щоб ми отут прокрадалися, так? Ага. Давайте, ми професійні лиси ніндзя. Тому, як завжди, не сюди. А чо не сюди? А куди? А, типу, ну добре, давай сюди. Професійні лиси ніндзя, значить. Що таке? А як ти мене спалив, слышиш?
Спали нас. Дуже пізно. Ні, вистачило часу. Добре. Це добре. Так, обережненько. Зараз. Швидко, але тихо. Тінь вночі, як завжди. Ми вже це проходили. Все, погнали. Ага. Іди у сраку. Ми від тебе змились. Ми від тебе змились. Все. Ми вже майже, майже, майже. Все, ми добігли. Чудово. Мелкі! Я з їжею в хату прийшов. О, є навіть анімація. Прикольно, як він кушанькає. Хе-хе. Клас. Так, поїхали. Куриця злякано вискочить з вольєра, якщо почує лай. А, точно, ми ж лисиці. О, кстати, може ми зможемо вполювати куріпку, курочку, курчатку? Так, куди нам? Отак по прямій, по прямій. До того мужика. Так, все, йдемо по прямій, по прямій, по прямій. До того мужика, через нього праворуч. Там далі трішки підкоригуємо. По прямій, по прямій. Вже дівчинка не співає, це погано, чи тьотічка. Так, оце він отут. Та що це мене? Так, отут обережненько. Оп. Дядь, ти вже нам не страшний. Типу, ми професійні ніндзя, у нас скритність прокачана просто на 100. Нам взагалі ти вже ми без перешкоди. Ну, хіба що повільно, якби швидше тьопкала. Ну, швидше. Чекаємо, чекаємо. Вичікуємо і пішли. Вперед, вперед, вперед. Малюки, не лаєм, як завжди. Ви мене просто молодці. Ви мої кормільці. Так, десь тут я маю. А, отут я вже й маю. Чудово. Сюди. Так, все, і прямо. Головне не бігти, бо той гнида почує нас. Все, побігли. Так, а що тут за... Що тут? А, мітку поставить. Ну, давай.
Все поставив. Пішли, я таке хочу. Як туди дістатися? Малі не перескочать. Можливо, нам потрібно. Ой. Можливо, нам потрібно. Куди це я? Можливо, нам потрібно взагалі в обход піти, он там через низ. А ну. А, ну стоп! Мужика може ж не бути вже, та? Мужика нема? Він же ж пішов? Ні, він тут, він тут. Я зрозумів. Не страшно. Жалко, що малюки не можуть пригати. А, тобто нам тільки наверх. Ну, пішли наверх. Жалко, що малі так і ось. Ну, блін. Малі, навчіться. А, да? А, да? Все, я зрозумів. Так, нате трошки покушайте. І якщо ви вибіжете по цій балці, то хе-хе-хе. А ну. Да, по балці вибіг. Nice! Вообще не nice. Це типу спуститися чи що? Вообще не nice. Тоді я абсолютно не розумію, нащо нам відкрилась ця область і що нам тут потрібно робити. Взагалі. Не то що, а А, так чекай, можливо, ми ото нацарапкали і ото і хмир піде тепер до той мітки. Ось цей, що тут? Що, їжу? Так, малі, чекайте. Я тут їжу знайшов. Давай. Я надіюсь, там з ними нічого не трапиться. А де їжа то? А. Та ну класно. Який смисл мені? Того яйця, як я його не можу дістати. Ну тут перекрито. А, там <laughs> якраз кури. Добре. Все, в мене немає інших думок. Тобто там зачинено, там ми вже не. Хоча дорога є, чи то замок повністю на обі дороги. Ну, пішли ще. Ой, ще єдиний шлях. Це оббігти ось тут. Так. О, nice. Це тут якраз ми його приманили. Швидше, малі! Він, надіюсь, на малих не агриться. Ні, нам не сюди, нам прямо. А ти довго будеш бігти за мною, чуєш?
Все. Нам все-таки потрібно було звернути там. Вибачте, маленький, доведеться ще раз вниз падать. Ух, я тут блукаю, це капець. Якось хоч треба було... Он він. Він що, спалив мене? Ні, не спалив. Он він, бачите? Якщо вам видно. Він біга шука мене, та? Та, воно дебільне біга шука, а я зможу... О, він доволі далеченько біга. Тобто ми такі хоп зараз і спригуємо. Нам не тут спригувати потрібно було. Бляха. Ось ось сюди. І що, праворуч виходить. Ось сюди. Так. Так. Знайшли хоч щось новеньке. Маленький, ідіть сюди, бо... Ух, яка запутана. Можливо, це я тут, звісно, блукаю. Ні, нам не сюди. Я хочу сюди. О, малий! Давай, годуй. Хоч трішки. Бо в нас останнім часом взагалі біда з провізією. Нам, до речі, закінчувати потрібно. Зараз ще трішки пробіжимо, сховаємося в схованку. Я хочу перевірити, що тут. О, ну, в принципі, так, тут і кури. Слухайте, давайте повернемося. Давайте повернемося в інші наступні серії. Я не знаю, чи ви то бачили, але там мужик стоїть. <laughs> Ну, добре. Тоді в нас їжа. О, мишка. Ти серйозно? Чувак. Може, ти відвалиш уже? Обскублені. <laughs> Просто кури обскублені, висять ще й живі. Де ти там? О, знайшов щось? Nice. Ой, щось слабенько знайшов, хлопчинка. Так, я надіюсь, тут більше людей не буде. Ти подиви! Ворюга! Валим! Валим! Ми не ворюги! Ми просто тут мимо проходили. <laughs> Так, тут звертаємо, ми тут зможемо втекти. <laughs> Воно просто лежало там, я не знаю. <laughs> Вона просто там лежала. Блін, ми тут не пройдемо.
Як нам додому повернутися? Тут куча людей. Везде. О! Оу! Ми щойно відкрили shortcut самі собі. Клас! Так, ось тут, так ми зможемо, наче? Так, все, ідемо. Малі. Де малі? Пішли. Де ви там? Пішли. <laughs> Взяли курку, стирили. Так, ні, ну чо, нормально. Я надіюсь, цього мужика вже тут немає. Ти задовбешив мене! Як мені? Як мені мимо тебе? Так, все, я зрозумів. Ось тут біжим і донизу, так, стрибуємо. Оп, оп. Надурили, надурили. Швидше, швидше, швидше. О, все, ми зараз в нірку заскочимо. <gasps> Пішли, пішли, пішли. Добре, що він на малих не агриться. Та ти подиви, як женеться. Де я? Я біжу до хати, так. Алло, дядя, може ти отвалиш? Фу, відвалив. Це капець якийсь, ну, з цими... Жесть. А, так. <laughs> Я вибачаюсь, хотів закінчити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступного відео. Хай щастить.